Вітаю! Астрологічний прогноз на тиждень з 12 по 19 жовтня. Акценти на тижні йдуть на насильстві, терорі, війни, але в контрасті є ярко виражена тема любові, стосунки, дипломатії і навіть душевності. Такий емоційний коктейль несе цей тиждень. Багато планет в емоційних знаках зодіака, тож це означає, що люди будуть дуже емоційно реагувати на те, що відбувається. Але про все по порядку. <clears throat> На початку тижня місяць буде в знаці зодіака Рак і в неділю 12 жовтня, і в понеділок. Це підвищує емоційність в неділю-понеділок і притяжіння до домашніх сімейних питань, а також до минулого, до якихось процесів, які пов'язані з минулим, з батьками, влаштування домашніх сімейних якихось справ. У вівторок місяць ще буде в знаці зодіака Рак, ввечері понеділок і вранці вівторок у з'єднанні з Юпітером. З одного боку, це буде піднімати настрій одним людям, іншим створювати масштабні наполеонівські плани, іншим створювати відрив від реальності. Тобто емоції будуть дуже сильні і в понеділок ввечері, і в вівторок вранці. Також знак зодіака Рак в резонансі з тим, щоб готувати щось в тиші, тож люди будуть щось готувати, а потім в вівторок ввечері, в середу з цим виступати. І знак зодіака Лев, який всередині тижня місяць в знаці зодіака Лев, означає якихось яскравих політиків, акторів в резонансі з Володимиром Зеленським, з Трампом, з іншим якимись центральними фігурами в політиці, вони будуть привертати до себе увагу. Наприкінці тижня, четверг, п'ятниця, субота, місяць Діві – це більше про відпрацьовку якихось деталей, про роботу, про технічне обслуговування і допомогу, також про приділення уваги здоров'ю. В другій половині тижня дуже ефективні позиції. Почав з місяця, бо <clears throat> місяць з Юпітером буде в раці на початку тижня, а це означає як високу емоційність, так і емоційні зміни. Тож 7 п'ятниць на неділю буде на наступному тижні. Продовжують бути багато планет стихії води, як я вже прогнозував, це означає у війні акцент на водних регіонах, там, де Запоріжжя, Дніпро, а також Крим, ну і узбережжя Чорного і Азовського морей в Україні, території, де є вода.
Також вода в резонансі з нафтою, з газом, стихія води. Тож далі акценти на ці такі природні рідини і війну, пов'язану з ними. Також стихія води означає, що легко щось змінювати, ситуація не застивша, а дуже гнучка. Тож це означає гнучкі зміни на війні, гнучкі зміни в житті у людей. Сьогодні було одно, завтра інше, і це означає, що виліпити ситуацію можна по-новому. Тобто раніше, наприклад, і мова не йшла про те, що там надавати якусь зброю, потім раз, все змінилось, змінилось, вже інакша ситуація. І мова йшла не про те, що Путін вибачався, тут раз же вибачаєшся перед лідером Азербайджану. Тобто дуже сильна зміни і сильна пластичність. Це жіноча в астрології стихія, як у жінок вони більш змінні, ніж чоловіки. Так і цей тиждень він такий самий, як жінка. Починається з одного, закінчується іншим. Сонце продовжує бути в знаці зодіака Терези, акцентуючи тему стосунків. І Венера, планета любові і стосунків, має дуже багато сполучень з різними планетами, створює фігуру парус, що в астрології означає можливість підшвидшено кудись рухатись, якщо правильно управляти парусом, тобто правильно управляти. На початку тижня Венера ще буде в Діві, що більше пов'язано з темою здоров'я, але вже здоров'я і роботи, ну і ще є Діва пов'язана з ворчливістю і недовольством в настрої. Але у вівторок Венера вже перейде в знак зодіака Терези, це більше про стосунки, про політику, про взаємодію з іншими людьми. І весь тиждень акцент буде дуже великий на дипломатії в політиці, якісь дипломатичні несподівані процеси будуть відбуватися, якісь зміни дуже сильні дипломатичні. Дипломати будуть стикатися з тим, що треба буде дипломатично вирішити якісь зміни, які назріли на даний момент. Між людьми це дуже серйозна така взаємодія партнерів один з одним, дуже сильна взаємодія стосунків на цьому тижні. Треба більше звертати увагу не на те, що хочеться особисто, а на партнера, на взаємодію з іншими людьми. А планета Марс продовжує бути в знаці зодіака Скорпіон, де вона проявляє особливу жорстокість, бажання іздіватися, тероризувати. Це в людей в розмові означає підкалувати один одного, язвительність.
Впродовж тижня планета Меркурій наближається до Марса. Це означає, оця така бурна і агресивна енергія все більше і більше вливається саме в слова, в розмову. А також в поїздках все більше і більше ну, швидкості, інтенсивності, але й агресивності. Знак зодіака Скорпіон, окрім терору і іздівательств, в резонансі з поліцією, ТЦК і іншими інспекторськими організаціями, які мають за свою ціль перевіряти щось, тобто підсилення різних всяких перевірок, в тому числі налогової інспекції, можна очікувати якихось фінансових важливих подій або на цьому, або на наступному тижні, особливо в темі кредитів і банківській сфері. Якісь можливі ну, перевірки або закони, які змінюють щось в налоговому законодавстві. Оскільки, ну, Марс пов'язаний з війною, то під знаком зодіака Скорпіон вона є більш скритною, більше таких тайних спецоперацій, партизанських операцій, і, ну, які пов'язані з СБУ, ФСБ, ну, от такими от організаціями. І на фронті дуже велика гнучкість, дуже велика нестатичність. Обстріли цивільних продовжуються, і взагалі весь жовтень він, ну, так би мовити, багатий на акти терору на війні. Особливо з днів на цьому тижні я би виділив вівторок, 14 жовтня, в плані терору, середу в другій половині дня, четверг, ніч з четверга на п'ятницю. Ну і, в принципі, кінець тижня теж. Складно тут точно прогнозувати для всіх регіонів, там, ну, все трохи по-різному. Хочу сказати, що стихія води, вона в астрології в резонансі з інтуїцією, тож можна орієнтуватись краще інтуїтивно, невербально. Люди будуть більше мовчати і більше бути інтуїтивними. І інтуїція може спасти життя людям. Також можу порадити, як трансформувати сумний настрій, енергію Скорпіона, недовольство, критику або образи, бажання помститися. Це можна трансформувати в силу. Тобто в силу в стилі поговорки, що нас не вбиває, то робить нас сильніше. Дійсно можна, ну, якби відчути оцю силу, яка з'являється в людини, яка проходить через всякі різні життєві випробування. Дальні планети, які означають енергії колектива, а також неконтрольовані людиною енергії, дуже активні цього тижня через Венеру в стосунках. Тобто в стосунках відбуваються процеси в дипломатії, які одна людина не контролює, які такі стихійні. Тож буде якісь яскраві дипломатичні процеси. Ліліт продовжує бути в Скорпіоні, і цього тижня вона провокує особливо непомітно, особливо скритно, і можуть бути в людей провокації на теми Скорпіона: це язвітельність, негативізм, терор, насильство. А в позитивному варіанті це людина виправляє некоректну поведінку щодо інших людей або ситуацій. Повний місяць він вже пройшов, тож емоційно, незважаючи на те, що тиждень доволі насичений, емоційно люди будуть не так яскраво на це реагувати, як минулого тижня. Такі от астрологічні прогнози. Дякую за увагу. Я запрошую долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на цьому тижні, а також до прямого ефіру наприкінці цього тижня, в якому буду говорити про кінець осені і про зиму, чого очікувати на цей період. На все добре.